Стрілочка, де ти? Стрілочка ось як штик. Стрілка штик, як циган. Сказала в вісім, вісім прийшла. Да? Стрілочка. Стрілочка. Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ще пройшов один тиждень. Сьогодні у нас вихідний, неділя, відпочиваємо, як завжди. На даний момент посправлявся по господарству, так як у нас неділя все по плану, щоб там не було. Суха дезінфекція, дезосан Вігор. Робимо це діло кожну, кожну неділю. О, тому що в неділю, ну, якось всі такі процедури я переношу на неділю, тоді менше приїжджає людей, менше спілкування по телефону, тому що в такі дні дуже багато дзвінків, а на даний момент з тим, що зв'язано з купівлею автомобіля, ми це з вами зробимо по-любому. Вчора я вже сказав, не треба скидати, але там хто ще скидає, які кошти вони приходять, бо карточка моя, я її не закривав, це не банка, тому що мені не давали, не дали як волонтеру, але ми підтвердження дали, що ми збираємо і скинули ссылку на, на Приватбанк, щоб підтвердити те, що ми збираємо кошти. Так що, друзі, хотів ще звернутися, ви мене з'їсте, ось ганяють, кусають. Е, якщо хто не дивився відео, коли ми були, їздили до Оксани, це ті дівчата, які роблять окопні свічки, які шиють білизну для хлопців, які там коврики роблять і енергетичні такі е, як воно правильно, набори, тобто фруктові і овочеві супчики, вони сушать це все діло. Можливо, в кого є така можливість і в кого десь там валяються банки з-під там різних кукурузки, там туди-сюди, і в кого, можливо, є там десь завалявся парафін, в кого, можливо, є тканина а, на білизну, дівчата самі шиють нижню білизну для хлопців, можливо, хто е, шкарпетки е, в'яже, ну, і немає можливості комусь передати, і хочете це зробити, я залишу в описі номер Оксанки, е, дзвоните до неї, якщо є така можливість, е, допомагаємо тим, чим можемо, тому що реально дівчата, це так само дівчата, я з ними потім після того, як відео зняв, ще приходили жіночки, також зустрів жіночку, яка поховала свого сина і безпосередньо допомагає, кожен день вона цим живе, хоч і ходять вони на роботу, але допомагають. Так що такі речі, можливо, у кого є, наберете на телефон, хто, можливо, місцевий тут є, і воно в них у вас без діла, та сама морква чи там капуста, яку вони сушать. Ну, Сашка обіцяв привезти Дударковський, але ще поки він до мене не доїхав, я думаю, що в ближайшому майбутньому я поїду і, і цього, і засніму відео, ще раз покажу цих дівчат, тому що дуже хочеться ділитися такими людьми, які реально роблять, які живуть цією ситуацією, яка склалася. Дуже важка ситуація. Вчорашній обстріл в Дніпрі, дуже величезне горе і фу, це просто страшно. Просто страшно, і не можемо бути просто так байдужими до цієї ситуації. І хлопцям треба підтримка і моральна, і, і якісь речі там, тоді, ну, все, що можемо. Так що на даний момент така ситуація. Також дзвонив до мене сьогодні Ромчик, о, вийшов на зв'язок, е, спитав, чи ми можемо е, там десь, може, дешевше можемо купити Starlink. Е, звернувся до Вікторії, вже в мене на свині потікали, вони бігають вже по коридору. О, так що зараз поки <laughs> поставлю на паузу. І, можливо, якщо залишаться в нас кошти з автомобіля, ми купимо Starlink для, е, для них і передамо Вікторії або відправимо безпосередньо туди, куди треба. Так що, але цим ділом займається Вікторія, тому що я в цьому ділі не розуміюся. Так, зараз переведу камеру, бо потікали в мене вже всі свині. Ти куди зібралася? А ну йди сюди. Бігом додому. Бистро. Все, а то вже до мамки пішла. По господарству все у нас нормально. Все, що буде відбуватися далі, трошки труднувато з тим автомобілем. Я знаю, що людям цікаво, і хотів би подякувати сім'ї Шевченків, сім'ї Шевченків з Нікополя. Олександр, дякую тобі і твоїй величезній родині. У них дуже велика родина.
Це будинок, не знаю, як правильно це називається. Е, я скажу просто сімейного типу. В нього дуже багато дітей. Я кажу, це треба мати велике-велике серце. Вони допомагали в зборі коштів і на тепловізор, і на автомобіль. І вчора маленькі, меншенькі на, на, засівали тисячу гривень, і він мені пише, що діти хочуть перекинути іменно ці кошти на наш рахунок, щоб, щоб долучитися до збору на автомобіль. Це реально, ну, реально якось воно так дуже морально тяжко, дуже приємно. Маленькі дітки і довіряють іменно мені. І хоч ми вже і закрили збір, він каже, вони хочуть. Я кажу, перекидайте, якщо в нас залишаться кошти, ми їх використаємо і комусь щось допоможемо. Дав би Бог, щоб ми знайшли на ті кошти, які ми назбирали, автомобіль, підготовили його і відправили. Якщо залишиться, ми купимо хлопцям те, що їм необхідно. І от на даний момент з Ромою поговорив, він каже, ну якщо є, вони самі хочуть купити той Starlink, але безпосередньо, коли ми чуємо, що їм щось потрібне, ми не хочемо за їхні кошти це робити. Так що хтось говорить мені, ти вже задовбав, знімай свиней, я тебе дивлюся, бо твій канал про господарство, а ти оце заділався е, зборщиком, волонтером, всі ви дурите, всі ви тільки наживаєтеся на біді. Фух, ну важко, звісно, таке чути, але якщо людина вважає, що ти брехун, і доказувати йому, що ти не брехун, просто не, ну, просто, ну, немає сенсу, але через себе це все треба пропускати і трохи, так сказати, на душі не дуже приємно. Да, можливо, є в людей якісь підстави так вважати, але я так вважаю, є люди, яким я не довіряю, я знаю тих людей, які на цьому також наживаються, так само перегонщики машин різних там, різні волонтерські чи ті допомоги із-за границі, які були там на прилавках наших е, магазинів. Це дуже кепсько, це позорно, коли люди з різних країн допомагають, а е, наші бізнесмени роблять на цьому бізнес. Ну, але е, з миру по нитки ми назбирали на автомобіль, перед цим на три тепловізора, допомагали Харчуку трішечки, допомогли купити Лідуськи з Котельві ковпаку. І хлопцям дуже приємно, що ми їх підтримали, і ми знаємо, що ми безпосередньо прийняли участь е, в наближенні до перемоги. Хай по чуть-чуть, по чуть-чуть, але кожен по чуть-чуть, і все буде добре, тому що один в полі не воїн, а разом ми сила. Я б цього сам би не зробив би, хоч хтось каже, продай Шкоду і купи там автомобіль, продай усіх свиней, купи автомобіль.
Да, можна продати всіх свиней, купити автомобіль і сидіти потім, зложивши руки, і ждати, поки тобі хтось буде допомагати. А так, продали трохи поросят, відщипнули, продали там якусь тушонку і заробили там якісь десять-п'ятнадцять банок у нас залишилося. Е, я маю на увазі вже зароблених, ми знаємо, куди їх відправити. Навіть якщо я відправив своєму сину, то я їх заробив і далі працюю. Бо хтось там каже, ти своїм, нема у нас своїх чужих. І я вже говорив, що хлопці, які боронять Донбас, Луганськ, Херсонщину, Харківщину і всю нашу Україну, немає різниці, звідки вони родом. Вони це все роблять і не кажуть, чому ми тут знаходимося, чому, чому я тільки, може, за свою, там, за своє село, чи там, за своє місто, чи за свою там область. Ні, вони боронять нашу неньку Україну і не потрібно ділити наші, ваші, як одна казала, я допоможу вашому синові, може й моєму хтось допоможе. Так що, друзі, ну таке невеличке відео. В неділю я постараюсь зараз його викинути зранку. О, сьогодні вихідний, можливо, хтось зможе подивитися. Номер Оксани я запишу, е, можливо, хтось із місцевих. Я знаю, що должні, повинні хоч хтось долучитися. Той самий парафін ми вже колись збирали, відправляли на е, шостку Олені. Олена також долучилася до збору коштів. Тобто дуже багато-багато людей. І я не можу назвати всіх фамілій. Дуже хочеться всім подякувати за те, що довіряють, і за цю величезну підтримку. От. Як буде далі, я не знаю. Можливо, ви хочете, можете написати, як працювати далі. Тому що дуже багато людей, ну, там пишуть і там говорять, там нам треба колеса там, на підрозділ, там, на джип. Я кажу, ну, в принципі, якщо в нас залишаться кошти, ми це зможемо зробити, але нам потрібно, щоб ви безпосередньо або зробили там якийсь відеозвіт, щоб зняли відео, що воно вам потрібне, указали там номер бригади, роти, вийшли на зв'язок і безпосередньо кому це треба передати. Ми це все діло купимо, зафільмуємо і відправимо, якщо у нас буде така можливість, це на майбутнє. На даний момент не хочу я е, ну, людей напрягати, і так два збори підряд, дуже велика кількість грошей у людей ми забрали з їхніх кишень, і кожен, дехто навіть віддавав останнє, таких дуже-дуже багато, тому що хочуть долучитися і наблизити е, нас до перемоги. Тому що тільки так, у нас немає, що там є війна, нема війни, але безпосередньо багато людей е, стоять осторонь, ос, ну, я не буду говорити там вища ланка населення, середня, але багато людей, яких в них нема війни, і вони собі шукають якісь виправдання. І Ще й говорять, це все дурня, на що ти це все затіяв, воно тобі це треба, сиди собі мовчки, держи своїх свиней. Ну діло зараз держати свиней не для того, щоб розбагатитися, щоб зробити фасад, щоб залити той бетон у дворі. Зробиться, буде перемога, заробиться, були б живі, здорові і побистріше це закінчилося, і хлопці повернулися додому. А так як зробили ми таку річ, да, хай там, там можливо, хтось скаже, та що там той один автомобіль, а якщо один блогер долучиться там і своєї аудиторії збере, другий, третій, купить якийсь тепловізор, якісь станції, ці Моторола, там, да, яких їм теж вони дуже потрібні, вони теж коштують дуже багато грошей. Ну, я вважаю, що Стрілочка, молодець, скоро приїде Сергій Васильович і забере тебе вже до себе додому, і будеш ти з ним гратися. Так що, друзі, ну, отаке відео, як там кажуть, свиньми займався, свині знімай. Ну, свині знімаю, але це таке питання, яке, ну, я не можу, от воно постійно в мені, і мені хочеться просто з вами поділитися, ще раз подякувати. Ну, а господарство, господарство ми гляділи і глядимо, і не переключаємося там, далі годуємо. Вчора продав я дві свинки своєму братикові на свиноматок. Зарізати ми завжди успіємо, а от коли спарує і буде в нього поголів'я, таким чином ми трошечки, так сказати, підтримуємо, щоб він не брав маленьких, не чекав. О, там вже в нас свої нюанси і ми з ним розберемося. От. Але є в нас що різати. Леся Петрівна сьогодні, дасть Бог, все нормально, прибуде на нашу е, землю і будемо працювати далі. Так що дякую Марії Шваб, що дала можливість дівчаткам відпочити, зробила їм таку розгрузочку. І дівчатка сьогодні повернуться додому, можна сказати, з відпочинку. Хтось сказав, це час чи не час. Але діти то є діти, і дітям треба робити все можливе, якщо є така можливість, навіть в такий тяжкий час. Ну, я на цьому буду завершувати відео. По кабанцям із цієї групи там вже ми одібрали два кабанця, от, пробіркували, але ще поки поспостерігаємо, подивимося по їхнім сімінничкам і вже будемо каструвати. Ну, чим пізніше, тим хуже, але ми його раз-раз бистренько це все діло зробимо. Кум притримає і Сергій Сергійович їм е, зробить речі, і все буде добре. Так що все, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Підтримуємо один одного разом до перемоги. Дякую всім, хто довірив мені, а я постараюся зробити все необхідне для того, щоб, ну, не підвести вас. Всім пока.